Молодіжний парламент об'єднує активну молодь від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Цьогоріч юні парламентарі проявили себе як дорослі активісти та волонтери.
Це досить активна молодь, яка з перших днів війни не просто нам допомагала, а проявила себе як дуже дорослий, дуже дорослі волонтери. Насамперед хочу сказати, що їхні проекти – це не якісь були легковажні проекти інфантильні, це були дуже дорослі і обдумані проекти. Хочу звернути увагу на такий проект, як Safe Room. Діти його започаткували в нашій громаді, аби надавати психологічну підтримку і вимушеним переселенцям, як дітям, так і дорослим. Цей проект передбачав те, що в онлайн-форматі буде працювати з дорослими і з дітьми, у яких є проблеми психологічного характеру, буде з ними працювати психолог і надавати їм відповідну допомогу. Тому в таких нинішніх реаліях це дуже важливо, що діти відгукуються. Поміж цього, наш молодіжний парламент завжди бере участь у будь-яких благодійних заходах, які проводяться як міською владою, як волонтерами, так і самі вони організовують такі благодійні заходи.
Заслуговує на увагу ініційований юними парламентарями соціальний проєкт «Гамаковий парк». Ідея цікава, молодь знайшла спонсорів.
Цей проект діти придумали самі. Вони залучили до реалізації цього проекту спонсорів. За підтримки управління молоді і спорту він був повністю реалізований, і влітку ви його могли спостерігати у нас в театральному сквері. Ну, звичайно, інша справа, скільки він прожив, ну, все це залежить від нашого менталітету.
Протягом тижня з п'ятого по дев'яте грудня в Олександрії заплановані заходи до Дня місцевого самоврядування, учасниками яких будуть і представники молодіжного парламенту. Зустрічі, тренінги та спілкування додадуть молоді досвіду та вражень.